Правильні та неправильні дієслова. Regular and irregular verbs. Що це означає? Давай розберемо граматику простою мовою. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Важливо відрізняти, чи дієслово є правильним чи неправильним, якщо ми говоримо про минуле. Правильні дієслова regular verbs, з ними все просто. Вони підлягають правилам утворення минулого часу. Тобто ми додаємо ed наприкінці слова. Наприклад, walk – ходити, walked – ходив, play – грати, played – грав. Правильні слова, вони слухаються правил, з ними проблем немає. Неправильні дієслова irregular verbs – це ті, що правилам не підлягають. Тобто вони нікого не слухаються, і ed наприкінці тут не підійде. Щоб створити минулий час, у них немає єдиного правила. І дуже часто нам просто потрібно змінити слово, щоб створити минулу форму в таких неправильних дієслів. Через те нам просто потрібно запам'ятати їх форму минулого часу. Наприклад, eat – їм, ate – їв. Buy – купляю, bought – купив. Ще раз підкреслю, що важливо знати, яке це дієслово, як ми починаємо говорити про минулий час. В своєму телеграмі я дам лист самих популярних неправильних дієслів. Через те переходь та вивчай ці слова.